Привіт всім, з вами Лорд і Балаган. І сьогодні ми зробимо обзор на прохаймою ігру Boom Beach. Заходимо.
Маєш таке саме, що Clash of Clans.
Минулого разу ми кинули Dead Trigger 2, то він йшов аж 22 хвилини. Чи 23 даже. А, жесть.
Це мало.
Багато, чуєш, півгодини.
Угу.
Майже.
А професійні летсплейщики йдуть по 40 хвилин. Ух ти,
О, лісопілка. Лісопедний батальйон, лісопедний батальйон, лісопедний батальйон. Так.
Угу. Clash of Clans просто.
Майже так. Так, ми зайшли.
Він.
Та тихо будь. Ми зайшли в ігру Boom Beach. То, що в мене тут нік Fox Android, не звертайте, коротше. Хер. <laughs> Якась фігня. Це не я.
А він мені казав, що Boom Beach це майже те саме, що Clash of Clans.
Майже це сама. Оце штаб там, блін.
Ага, це стиха, та?
Да.
Угу.
Дивись, після кожного лечення тобі дають всяку херню, але треба ще левели, щоб її можна було прокачати.
Левели ж, йолки-палки.
Лучниці, пушки, мортіра.
Арбалет маєш? Нічого собі.
Де, блядь, де?
Що в тебе 10 ТХ?
Шосте.
У мене сьома.
Так, та тихо. За кожним прокачкою ратуші нам даються нові і нові пухи. За допомогою золотошах ми отримуємо золото, також прокачуйте хранилище. Можна робити свої дивізіони, десантник, як називається корабель, і ставити туди війська. Також ми можемо отримувати допоможні силу, таку як добиваюча б'ють нам підмогу дерево.
Ого. Україна.
Так, хтось мою добуваючу базу забрав. Так, нападаємо на того піцика. Так. <laughs> Так, строщуємо зразу ото. Так, зразу всіх. Та рухайте копитами ви. Дивіться, який тут град. Так, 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 хілку, хілку. Ну, зламайте ріші, кину хілку. О, все, я здох, я здох, я здох.
Душпінь.
Я здох. Я здох, я здох, я здох.
Clash of Clans тоже. Бачу,
Сюда. Так, треба знести ратушу, коли зносиш ратушу, тоді все зносить. Один пацан проти всіх. Хе-хе. Пацан, я тобі поможу. Тікай.
Дивіться, якщо я нажму.
Нічого не дасть.
Ні. Ось, коротше, я хочу його зберегти. Коли на нього ступаю, диви, як біжить! Диви! Щось так не нападав. Бляха, ми просралися.
А коли будемо вступати?
Також можна, як в клани, тут є опергуни, за які ви теж отримуєте філки. Можна нападати на онлайн супротивників і на різні такі офлайнівські бази. Ну, типа, компанії, о, згадав. Що компанія? Так, отримати військо обирати на 6 ТХ доступно тільки максимальний тут штаб 18. Не 10, як я Clash of Clans, а 18.
Ого.
Тому все на свій час. Графіка хороша, тактика ігри також. Можна прокачувати. Зараз прокачаю то пулемети хріновий.
Чи це арбалет?
Переписувати ні. Крим України. Я підписав, ну, я в опергуні. Там, ну, всяку херню робимо. Жалко, що не можна позичати війська, як Clash of Clans. О, ще 4200, зараз ще буде щось.
Ого, мало, тільки 20 тисяч.
Так.
А в Clash of Clans цього дуже мало.
Кудись треба просрати філки. Так, на дерево.
Ого, так багато дерев.
Я що не можу нічого. А, ні. Да-да-да, може. Так. Ну, можна також постройки різні робити, всякі штуки, але, як я казав, на все свій час. На цьому відобзорі все, гра цікава. Хочу, щоб ви в неї бавилися. Всім па-па!
Па-па.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.